Вітаю, друзі, на останньому відео в цьому році. І завершити цей рік я хочу своєю улюбленою мангою, а значить склом. Моя зламана Маріко. Дуже травматична, дуже сумна, дуже емоційна історія. І я хочу сказати, що отут я реально плакала. Що ж, починаємо. Значить, дівчина їсть собі супчик, обідає, і тут в новинах чує, що її подруга того чинила Спанч Боба. На дзвінки вона не відповідає, і на смс вона теж не відповідає. І тут усвідомлення доходить до нашої героїні, і вона вирішує забрати прах Маріко. Нас трохи переносить в минуле, дівчата хотіли подивитися разом на феєрверки, але коли Шина прийшла, вона почула, як ту б'ють, і почала ламати двері. Маріко ж лиш трохи згодом відкрила і, вибачившись, сказала, що вони не зможуть подивитися на феєрверки. І в теперішньому часі Шина каже, що цього разу вона врятує Маріко. На порозі дому її зустріла нова дружина батька. Можливо, якби вона з'явилася трохи раніше, все було б не так погано. В старшій школі мати Маріко намагалася повернутися, але згодом пішла зі словами, що та спокусила його. Тому він і протягнув свої брудні лапи, і на цьому місці мені вже хочеться вдарити цього покидька арматурою. Далі сталася сутичка, Шина успішно її виграла і вистрибнула у вікно, і я така оу. Повертаючись додому, вона згадувала листи, які їй писала Маріко, а вдома, зрозумівши, що скоріше за все на неї вже заявили в поліцію, почала збиратися. Вона згадує, як вони вдвох хотіли до моря, і тепер їм більше ніхто не може встати на заваді. Вона курить, плаче, згадує її. І знаєте, слова «я можу написати тобі сотні повідомлень, але ти ніколи їх не прочитаєш» боляче б'ють по моєму серцю. І тут Ши приходить в голову мис Марігаока. Вона сідає на потяг і читає листи. Вранці після десяти годин у Ши крадуть рюкзак, гаманець, телефон і листи Маріко. Вона так відчайдушно побігла за тим викрадачем, що забула про прах подруги. Хлопець, який йшов по дорозі, посидів поруч і дав Ши трохи грошей, які, звісно ж, вона витратила на випивку. І тут нам розкривається їх минуле. Знаєте, мені здається, Маріко кохала Шину, але їй було страшно зробити цей крок на відносини. І Шина кохала Маріку, по-справжньому кохала, бо коли та навіть після своєї смерті в її мареннях підбирає собі чоловіка, та відповідає: «В тебе була я». Маріко каже, що помре, якщо Ши колись знайде собі хлопця. Так, це егоїстично, але вони були ще у школі. У наступній главі їх зв'язок тільки ще більше розкривається. Маріко робила все, щоб Ші звертала на неї увагу та рятувала її, навіть ставила під загрозу своє здоров'я. Стоячи над прірвою, Ши вже не витримує. Вона кричить, що та покинула її, що вони могли померти разом. Вона хотіла стрибнути, але її рятує той самий незнайомець, і із-за кущів чується крик. Той самий грабіжник хоче напасти на бідолашну дівчину, і Ші бачить в ній Маріко, яка потребує допомоги. Вона зривається, вдаряє прахом грабіжника, зривається зі скали та падає.
Але вона жива, повертається додому, і їй приходить лист від Маріко. І цим все закінчується. Є ще невеличкий спецепізод, але його ви вже можете прочитати самі. Ось така історія. Насправді всі ці слова, всі ці емоції, вони дуже близькі мені, і я навіть заплакала, поки писала сценарій. Моя зламана Маріко – це в першу чергу історія про втрату близької людини, і тому я люблю цю мангу. А вам в новому році я хочу побажати менше скла. Ті, хто дивиться це вже в дві тисячі двадцять п'ятому, привіт. Всім хорошого настрою! Бувай минуле, привіт майбутнє!